Дивіться, як і будь-яка функція, лямбда може приймати багато вхідних аргументів. От, наприклад, фільтр ви можете ж передавати багато вхідних аргументів, можете передати якесь число і ще що завгодно передати сюди всередину. Але повернути ви можете завжди лише один тип: string, unit і так далі. Так само і з лямбдою. Якщо ви хочете, щоб ваша лямбда приймала на вхід, наприклад, ще інший аргумент, як int, тоді можете поміняти тип. Бачите, я додав вхідний аргумент просто через кому, прямо в тих круглих дужках. Але тепер Android, Android Studio каже, IntelliJ I D E вас попереджає, ну раз ви додали другий вхідний аргумент, давай тоді напиши вручну вже, дай назву цьому вхідному аргументу вже в тілі лямбди. Отже, argname ми дали, тепер кома і давай num, arg number. Ось так я назву. Хоч I D E нам підказує, що це int, але я вкажу вже явно. Ось. Бачите, знову є оцей розподілювач, і зліва від нього є всі вхідні аргументи. Тепер, щоб код спрацював, потрібно, відповідно, наша лямбда, тип нашої лямбди в змінній не підходить типу, який ми заявили, що хочемо передати сюди. Бачите, тут, тут, є, тут, тут, тут параметр просто string, а ми хочемо, щоб був string і int. Все. Тепер буде працювати. Сюди передали якесь число, і воно працює. Ось таким чином можна передати. О, дивіться. І коли я передав, вказав, що моя лямбда буде мати два вхідних параметра, тоді вже it не підходить. Тоді вже ви змушені декларувати кожен з тих е, параметрів явно. Ось так, наприклад. Можете це просто скопіювати. Тепер все буде працювати. Argname. І, наприклад, ще можете сюди додати argNumber. Ось. Я думаю, буде працювати навіть ось так. Name, number. Та, бачите, ви можете не, не вказувати тип явно. Ви можете просто вказати через кому імена, і вам I D E підкаже, які це типи мають бути. Те саме і тут. Давайте відміню назад, продовжимо. І продовжимо з лямбдою. Так, я хочу повернути, щоб був знов єдиний вхідний аргумент string. Все працює? Все працює. Перевіримо, перевіримо. Так, є, супер. Повертав є, хто не знає, Command Z або Control Z на Windows.